Усім добрий день. Закінчив я ремонт трактора. І так як обіцяв у групі Viber, звісно, знали набагато раніше. Ось в мене появився ще один провідок від генератора, він виходить. Зараз покажу, що це таке. Йдемо в кабіну. Це у нас тахометр електричний, 12-вольтовий від ЗІЛ-бичок. Зараз ми поставимо акумулятора, заведемо трактора, покажу вам, як він працює, а тоді покажу, як він підключений. Ось так він в мене збоку. Хотілося зробити у кабіні, в першу чергу, комфорт для себе, а прийшлося робити комфорт для трактора по ремонту. Ну, ще повернуся, виправив я неполадки з генератором, вирівняв, все переробив, стоїть чудово. На два рівні тепер. Гура теж відремонтував, але відеозйомку не робив. Зараз покажу вам наш тахометр, як він працює. Звісно, ті, що обороти він показував, це не так. Але зараз поясню, чому так і що можна зробити. Взагалі підключити даний тахометр дуже просто на даному приладі. Тут є плюс і мінус. Мінус на корпус, плюс через масу, а плюс шукаєте собі, де у вас є вільне місце. І тут є ще один провідок, на ньому перемінний ток такий птічкою такою, хвилькою позначений. І цей провідок йде до генератора. В основній масі новіших генераторів тут є ще один вихід, де показаний перемінний ток. І цей провід потрібно підключити сюди.
і буде працювати. У мене його не було. Я зняв кришку, тут провідок не виведений, видно, генератор, напевне, старіший. І до болтика діодного мостика, він ізольований. У мене їх три тут, якщо я не помиляюся, трьохполярний. І до цього болтика я підключив провід на перемінний ток, і мій тахометр почав працювати. Він регулюється, тобто, як ви бачили, він показує, що оберти зависокі, це можливо бути за шківи, інший генератор не від рідного трактора, маса нюансів. Тому цей корпус, він розбирається, і там є регулятор, резистор, і ним можна відкалібрувати оберти двигуна, виставити. Тобто по паливній, якщо виставлено там 1850, так як у мене, виставляю на максимальних оборотах 1850, і нижня точка більш-менш буде співпадати. Чому захотів тахометр? Тому що продавала дівчина на OLX його досить не за копійки, за недорого. Тому захотів я собі його поставити і підключити. Хотів зробити в кабіні, але пішли кошти не туди. Тому ось така справа. Зараз ще раз заведемо, ще раз вам його покажу. Ось так працює дана річ. Електричний тахометр. Та, як обіцяв, показав підключення і як він працює. Пізніше прийдеться його ще відрегулювати. Тобто з трактором у мене виходить на даний час усе. Гура відремонтував, відео немає. Не знімав я відео по гурові. Підключити проводку на фари, і трактор готовий у мене до сезону. Буде працювати. Усім дякую, усім щасливо.